Вам кого, хлопці? Я? Е, а, ну да, заходив до старенької е, цей, е, сумку на нього вішав, може, він і пропах мною. Що, надули вже вуха, да? Ну, було таке, погрожував. Цього, як його, в стані афекту. Ну, а що, стільки грошей в ремонт бухав, і все псу під хвіст. Е, До речі, я чого заходив до старенької? Якось владнати цю ситуацію мирним шляхом, вибачитись за те, що нахамив. Е, Я можу докази привести. Е, Я вчора в кіно ходив з коханою дружиною і з сином. Я можу і квитки показати. От, тримайте. Дивіться.